В закарпатському селі Барвінок у готелі «Ранчо Золота гора» з двадцять дев'ятого квітня по перше-друге травня проходить міжнародна науково-практична конференція на тему «Інновації у сільському туризмі. Стратегія розвитку сільських територій». Привітати гостей та учасників конференції прибули голова Закарпатської О Д А Олександр Ледида, голова Закарпатської обласної ради Іван Балога, представник Державної служби туризму і курортів Олександр Суліма, а також титулований університетський доцент, голова спілки за сільську гостинність у Центрально-Східній Європі Угорщина Чакі Чабо. У перший день під час пленарного засідання конференції, яке проходило за окремим планом, з доповідями виступали гості з Угорщини, Польщі, Білорусі, Росії, а також з різних регіонів України. У програмі конференції не лише обговорення перспектив розвитку сільського туризму, але й виїзні практичні заняття у Мукачівському та Берегівському районах. Розвиток сільського зеленого туризму як складової розвитку сільської місцевості залишається актуальним для України, де особливо загострені соціально-економічні проблеми на селі. Тому метою конференції є не лише ознайомлення з міжнародним досвідом, а й визначення якості українського сільського туризму, обговорення стратегії його подальшого розвитку та звернення до законодавства і виконавчих органів влади щодо формування сприятливого нормативно-правового середовища для розвитку сільського туризму.